Як кожному клінічному спеціалісту, нам не хватає управлінських навиків та знань для того, щоб ефективно керувати медичним напрямком чи бізнесом.
Власне навчання я шукала давно і пройшла, якщо чесно, не одне навчання, як онлайн, так і офлайн. Зрозуміло, що дане навчання мені буде необхідно для того, щоб координувати всі ці процеси в один єдиний механізм.
Дуже важливо було прийняти певні рішення в зв'язку з тим, що відбувалась велика турбулентність в країні і продовжує відбуватись. Треба було сформувати певні стратегії, певне бачення, візію, зрозуміти своє майбутнє. І це спонукало якраз витратити певний час свого життя на удосконалення, на розвиток, на навчання.
Найбільше мене здивувало оточення, яке я сюди потрапила. Це прекрасні викладачі, які дуже чітко і конструктивно пояснювали матеріал, і мені стало зрозуміло деякі мої проблеми в бізнесі, і я їх почала застосовувати в себе на практиці, і відповідності пішли ем, зміни.
Дане навчання в бізнес-школі УКУ мені закрило не на сто відсотків, як я хотіла, а напевно навіть трішки більше. Я попала в зовсім інше середовище, і для мене саме навчання і спілкування з людьми, з викладачами, і сама концепція викладання, концепція університету були для мене відкриттям.
Всі чотири модулі насправді розкрили дуже глибоко теми, які були озвучені. Ми отримали достатньо багато знань та інструментів, які можна використовувати. Щодо мене, то, наприклад, модуль стратегічного планування був для мене найбільш впливовим, тому що багато керівників і власників бізнесу не розуміють, хто вони є, для чого вони існують і куди вони рухаються. І от якраз, власне, відповідь на ці запитання дозволяє бізнесу зрозуміти, куди розвиватися.
Такий інсайт завжди треба починати з стратегічної сесії, з планування, будь то з командою, з родиною, можливо, навіть залучати якихось зовнішніх фахівців для цього, але в першу чергу має бути стратегія.
Після фінансів я зрозуміла, в мене є ресурси, в мене є класна команда, в мене є добрі, добре оточення. Чому я це не зроблю? Я е, проаналізувала свій бізнес і зрозуміла, що потрібно е, зробити іншу локацію, і це буде приносити користь як е, е, воїнам нашим, так і нашому суспільству. Для мене це дуже важливо.
Для мене було е, значним відкриттям це фінанси. Фінанси, аналітика, все, що пов'язане з цим. Е, сьогоднішній день для мене є відкриттям, тому що е, ну, роль лідера, вона для, завжди для мене така менеджмент, лідерство е, завжди на межі.
Сьогоднішній день прям такий класний підтвердження того, що я в більшій мірі, мірі роблю все правильно. І для мене це круто. Якби я розумію, що я на правильному шляху, те, що великий бізнес може мати схожі цінності на мої. Тому
Дана програма однозначно підійде керівникам та власникам малого та середнього медичного бізнесу, тому що здебільшого керівниками чи власниками є люди або з медичної освіти, або які не мають освіти в галузі управління та менеджменту. І, власне, ця програма розрахована на людей, які шукають фундаментальні знання в управлінні, організації, маркетингу, в фінансах, в стратегічному мисленні. Тому ця програма для них.